Жителям митниці квартплату не перераховуватимуть, так постановив Київський апеляційний адмінсуд. Невдовзі там вирішать, чи завинили комунальники щось жителям Придніпровки та Соснівки. Нагадаю, тарифна епопея в Черкасах триває ще з 2008 року. Тоді в місті підвищили тарифи на утримання будинків. Згодом прокуратура домоглася визнання їх незаконними. Цьогоріч у травні місцевий суд зобов'язав житловиків урешті повернути мешканцям зайво сплачене комірне аж за 2 з лишком роки. Утім, новий виконком під керівництвом тимчасового мера й усі суби тихцем подали апеляції. Хоч саме Віктор Білоусов, доки не опинився у владному кріслі, неодноразово за ці тарифи цькував свого попередника, як і решта його опонентів. Неперерахунок квартплати навіть став однією із головних підстав імпічменту Сергія Одарича.
Ну, це рішення підтверджує всю абсурдність звинувачень, які висувалися при імпічменті міському голові Сергію Одаричу. Питання тарифів використовується постійно політиками задля політичних преференцій, задля політичного піару.